Чернігів вийшов на стежку війни зі снігом. Хуртовина, що вдарила по місту 4 січня, змусила комунальні служби мобілізувати всі ресурси. Які саме, розповів телефоном начальник цеху санітарного прибирання міста комунального підприємства АТП-2528 Олександр Войтенко.
Ну, на сьогоднішній день, зараз, в даний момент, в місті працює 12 одиниць по прибиранню вулиць. От, займається підмітанням вулиць, тому що то, що ночі ми сьогодні працювали, от, в центрі міста попідмітали вулиці і окраїни захватили. Так, опять же, сніг пішов і що засипало по-новому.
Наразі снігоприбиральна техніка зосереджена у центрі міста, але й тут через годину після проходу машин знову все замітає.
Здесь вот на афганцах есть, на середине. Поэтому вот на аллее героев, на жабках бывших, на валу, на Катеринке.
У багатьох місцях сніг комунальникам довелося розчищати власноруч, але, як з'ясувалося, телекамер оператори лопат побоюються. Ввечері, коли потік машин у місті трохи зменшиться, техніка зможе вийти і на дороги. В першу чергу прибиратимуть тролейбусні маршрути, в тому числі і новий 11-й з Масанів.